Віть о переверне обівні, бо згорять мені вже туй пахне. Упозираєте 200 з Дмитрієм Пасульовим. Не переключайтеся. Вчора отець каратель натрепав натрепавка за двойку в школі. Не за що. І у нас є оперативне відео з відтворення. Імя фамілія по батькові Мандрик Іван Васильович. Чотче! Мандрик Іван Васильович. Показуйте як то було. так Показуй, як бивись! Та No, він лежав, я там повернув і кажу ім хотай. Бей сте го село як е збил! Тречим хота. І ти йому дав. Далі що. Да, він се розривав, та і все. Як се розривав? Не-начав e, ривати. Я знав, як. Сожалееш? Да. Совпадене. Не думав. Вчора. Маленька дівочка із сусіднього села в вухо, взяла градусник, поміряла температуру 39. 39. Ніч вам не нагадує. не в 39-му Гітлер перший раз напав фашистському Германію на Польщу. Совпадені не думав. Сімдесятиручний дідо Іван Пуканич 30 років удавав себе за пса. Правда, з пролем тоді, коли на команду дай лапу он протягнув руку і повів «Серус!» Совпадені? Не думаю. Уже низька пообіді. Ми відправили в сусіднє село такий довго ожидаємо гнуй конвой. Про це все. І ще про много чого такого інтересного далі у випускові. Будете переключати канал? Не думав. Ще раз слава Ісусу Христу всім. Ви знаєте, рівно рік пройшов з того моменту, як між двома братськими селами великі і малі колдошовці, почався конфлікт. З вами я, Діма Пасульов, і я розкажу вам всю правду веробор. Позавчора поштарка Оксана із малих кодушів десь коло двох-трьох годин ночі узяла вісім маленьких мачат, понесла їх до потука і шмарила. Хрещенія не думав. Познайте, Сігнятка люди із малих кодушів бидуть, поки їхні політики уже повним ходом роблять свою передвиборчу агітацію. Єдин із кандидатів уже відзняв своє відеозвернення до виборців, і це відео попало нам в руки. Валера, включай, най увидять. Miso, so sredotočili se? Tak, no. to seriozni, ja, sama, so, so. Oh, to je seriózno. Ja, sama, vse. Ja, so sredotočili se sama. 30 sekund piše. 30 sekund za premjero, tako da znaka, da je to. Je glas. To je res, če jim holeti, miso. No, vse, vse, vse. Miso, uslavlja. Merim, dite, merim, dite, merim. Давай хоч раз прочитаю, бо то такое, але таким шрифтом понаписую такое як молитовник, чесне слово. Мишу мав 2 години, блк треба було читати! То не розказуй, бо ту не йдеш. Там де йду я. Мавіш 2 години повторити! давай Чоє ж, uh, маслик наліво на чи направо? Бл, я хоч у собі той маслик захпати. Тобто чекай, бо твой казнетка чи шо. То дебіле, то мікрофон не то. Дорогі мої избиратели я вам обіцяв Чуєш, Іване, а там кома ці крапка по поза того избиратели там. текст. Читайте. По дебільному маліку понаписуєте таке, таке, мілким таким шрифтом, ніч, Не до того. не розслабся, розслаб. такі се як вчора розслабив вечорі. Дорогі односельчани, у мене є мічта. Утирте рот від майонеза. Боже, Мішо, десь так усьо, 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 усьо. Мишо, це так замасив. Все, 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 все. Мішо, не в*****йся, я тебе прошу. І ми зробимо все об... Мішо, яка є об? Яка є об? У нас всі кажуть ЖБ. Та ЖБ, але СС. Осе ж бо, бо знав. Мішу читай той текст, що ти написали. Дайте йому когось погарвина. Не хочу я погарвина, лишися мене. Що ти... Мене і жога, тоді я не маю желізний желудок. Добрі, що же вчора хотів той погано. Ну no, конечно, Тепер ти прити такий розумний там алега. Рот читай. На себе побзерай чує. Мішу як і дораз зайду в кадр, та ти з нього вийдеш, блядь. І будуть три пріоритети. Медицина, скоро і амбулаторія. Між оту договори, де секунду не годен посідіти спокійно, Tam... Начинаєш там миринчати хуінчити, блять! Бо починаєте мене збивати всі. Що я, я на президента йду, я просто, але людям пару слов записував. Дороги слабоє місто у нашого села. Мішо, твої мозки слабе місто нашого села. Мало роздуплися, шиковніше не? Що за очі? Я хоть технікум кончу, а ти вообще мовчи. То рот закрий та пиши, я ти гроші даву на компанію. Mm -hmm, mm -hmm, не буду таким ротом говорити. Мішо, маленько веселішу і лице зроби. Очі відкрой, будь ближче до народу. І ми будемо залучати іноземних інвесторів. Це по-любому. Міша, тобі так гроші не дасть. дасть. Спомните, як ти буксу носив у церкві, кико тобі шмаряли. Очі ще майшуре. І ми будемо залучати інвесторів. Мішо, у тебе дуже квасне лице, Тобі ніякі інвестори гроші не дадуть. У мене все таке лице, у мене з рождення такое лице, і мене даже колядувати люди бояться зайти в хижу. Бояться в Розслабся, дайте ему погавина. Не треба мені погавина! І я вам обіцяю, що я стану головою, по-любому нараз виділяє мене на дороги 1500 років. Даю вам слово чесного чоловіка, що мої діти не будуть жити в Лондоні, Оксфорді, Гембриджі, чи ці, як воно там називає. Вони саме ще вчити не будуть, розумієте? А на що? Старший і так вже мій заступник, малий Мішко і так вже день-два, але прийдуть документи і буде головою клуба. Та що? І в майбутньому все стане намного ліпше. Так я не ПОНЯЛ хто там ходить, його відвлікає. То Мар'яна нормальна своя, що ти переведе? Яка no. своя? Ta, а я се не поздоровам, так коя буду. Та У понеділок буде Міша йти на, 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 на базар, та ти привезе. По кажу, У понеділок буде йти на базар та ти привезе банки літрові. Міша який базар? Секунду, ну але жну. І банки сполокай. Сполокає банки, все давай. Ну і в кінцьові традиційно хотілося бся подонаджити, розумієте, таку риску словами відомого класика. Якщо тебе плюють спіну, подстав другу що. Не, не, що б**ть, то все ху... А, давай заново. Тут такое ганьба в інтернет классики, костюве та будуть все, все, всі сміяти. Заново. Десь півдрого тижня назад Хлопець із великих колдушів наш 16 років має. Пішов у сусіднє село, у малій колдушості купив молоко. Да Вернувся до мів, надпив, надпив із фляшки, грам 200 не більше. І що б ви думали, обметалому лице, обметалому лице маленькими натовськими прощиками? З дозрівання не думав. Я вже ніч не кажу про ті страшні речі, які ся творять у сусідньому селові під виглядом кулінарних фестивалів. Єдине з таких пройшов два тижні назад. В самому центрі села тяжко це представити у 21-му столітті. В центрі села розп'яли маленьке телятко. І у нас є жона, яка ревуче нам тут все розказала, вона там була, вона виділа ці всі звірячі м'яси. На площі розумієте? зібралися люди, всі взяли маленьку телятку, 6 Розумієте, розп'яли маленьку телятку паку. Крутили навертили на огньове. І то все. На очах у матері, розумієте? Кров утримали, аби поз... позирала на мою душу. Мені ну. це треба спокоїти, я, я так не можу. Там, там невозможно. Розумієте? Було стояти другі крові, просто в оморок падали, та і все. То, то, я, не, я не можу м'ясо після цього їсти. Учора сталася страшна ситуація. Яка учмілила усіх жителів малі ковдуші. У шокові була даже Босорканя Іванка, яка много чого виділа у своєму життєві. Представте собі білий день і вдруг в центрі на дорозі в селі була обнаружена міна. Експерти нараз повіли, ось та міна лишена коровою, яка їла натовський комбікорм. А тепер моделіруємо ситуацію. Маленька дівочка, 8 років іде із школи і случайно стає в то, ту міну. Несе то то все думів на топанці за собою. Заходить в хежу. і яде по покровцям по помитому розтягу. Матір буде райбати, не думав, буде трепана сто процентів. Ну і наостанок Є дуже приємна новость. Учора у нашому селові родилося чотири ціплята, два телятка, три пацятка і панда. Пошутиві. Три ціплята. Ми посирали 200 з дімою пасульовим. Ліпше би сте позирали на затемнення сонця. Увидимося.